Так, всім привіт, всім гарного виходного. А я попрацюю. У нас 1 червня, неділя, перший день літа. Але початок місяця. Потрібно розпочати його добре, зробити хоча б одну ходочку до Одеси. На дворі плюс 28 уже. Жарко. Навіть дуже жарко. Навіть дуже жарко. Але, слава Богу, клімат-контроль працює. Можна їхати. Люди ноги в вікно виставляють на зустрічний. Здорово, здорово. Що сьогодні за свято? Що за свято першого дня літа? А, точно, День захисту дітей. Щось я завтикав. Дякую, що згадали. Да, точно. Так, міжнародне свято, День захисту дітей. Точно. Так, у Парижі це свято було зареєстровано в 1949 році, якщо що. Попереду поліцейські стоять з радаром чи що, моргають. Зараз побачимо, доїдемо. Да, перевалить температура за 30, буде тепловий режим уже. Днем не поїдеш загруженим.
Так, ага, вон стоять точно. Стоять поліцейські. Думаю, без маніжок, без мигалок, без нічого. Там буде видно. А ні, в маніжки. Молодці, в маніжки двоє стоять. Так, уже когось, мабуть, хапнули на радар. О, навіть дві машини, чотири чоловіка. Дякую за вподобаєчки, хто ставить. Мопедісти сверлять такі впевнені, я їм моргаю, вони навіть не подякували. Так що в неділю не один я працюю, поліцейський також. Так, що у нас тут по Вознесенську? Всі відпочивають. Весна пройшла, літо бере своє, все зелене. Скоро почне жовтіти. Дякую за сердечка, дякую за вподобаєчки. Хто сипе, прям насипає, дивлюсь, багатенько так. Да, кондиціонер — це класна штука. Їдеш собі свіжий, не потієш, не паришся, голова не болить від цієї жари, вікна не відкриваєш. Байдуже. Хорошо, коли все працює. Всім привіт. Привіт, Віктор, привіт, Віктор. Як справи, чим займаєшся? Дякую, дякую за вподобаєчки, хто насипає.
Шиномонтажки закриті, автотовари працюють, але такі тут автотовари при в'їзді справа, що гіршого магазину я не бачу. Хто насипає? Я насипаю. <laughs> Хе-хе, привіт, привіт, Аль. Зараз на реабілітації після поранення, давно на ефір не заходив. О, одужуй швидше. Дай Бог тобі здоров'я, нехай Бог тебе береже. Від всякої окупантської гнидоти. Червоний. Так, ну що там? Де зелений? Я дергаюсь, їду, і легковушки дергаються, їдуть. <laughs> Ти чого виходной катаєш? А що робити? Ходочку треба зробити. Зараз початок місяця, перше число, як місяць почнеться, так і буде. Треба з першого дня старатися робити ходочки, ходочки. Так, ходочка до ходочки, та й ходочки назбираються за місяць, і зарплата буде більш-менш норм. Виспався, одіспався сьогодні. Встав пізніше, ніж завжди. Думаю, поїду, завантажуся, якщо є робота. Та й на Одесу ходочку зроблю. Щоб понеділок був легше вже. А ти чим, Альф, займаєшся? Ти вихідний також? Audi Q5 така маленька з виду. Ставимо подобаєчки, підтримуємо ефір.
Я працюю, дивлюсь, колеги також працюють, вантажівки їздять. Работай, пойду двор немножко прибирать. Давай, давай. Давай, удачі тобі, Альфа. Та на градуснику то 27, то 28, то 24 градуси. Зелений встигаю. Катя, привіт. Привіт. Як справи? Так, встигаю на зелений, це добре. Здравствуйте, з праздником вас. Дякую, вас також. Їду до Одеси. Привіт, привіт всім. До сонячної Одеси їду, блін, червоний. Що зробиш, буду чекати. Ну, маршрутка забита людьми. І жарко в ній. Це автобус здоровецький. Добре, що я на стоп-лінії став. Як і має бути. Якби я трохи ближче приїхав, він би не вліз би. Тому потрібно ставати завжди на стоп-лінії. Миколаївська область. Місто Вознесенськ. Місто Герой. Тут червоних били. Тепер тут росіян, які прийшли на нашу землю, також били. Одним словом, місто Вознесенськ. Хто в курсі, той в курсі, хто не в курсі, той не в курсі.
Це на Таврії їхав, їхав. Слава Богу, роздуплився. Їздюк. Квас тут торгують квасом цим кислим, від якого іжога. Не рекомендую. Так, червоний. Будемо чекати. Гарного вам виходного дня. Дякую вам також гарного дня. Ну, я не геть вихідний, ну що зробиш? Працювати теж потрібно. Нісо гарненькі машинки, он мальчики. Помаленьку поїхали. Добре, що тут дороги, хоч ці автомобілі паркуються вздовж дороги, а то раніше паркувалися хто як хотів, тут взагалі неможливо проїхати було. Зараз хоч можна проїхати. Так, зелений. Поїхали. Так, Вознесенськ скінчився вже. Привіт, привіт. Зараз буде починатися Прибужани, потім Веселінове. Знатною дорогою. Хоча тут дорогу трішки підсипали. Але все одно.
Так, а мені в район двох стовбів їхати. Так, кондиціонер дує. Справляється начебто. Але як буде плюс 40, чи буде він справлятися, чи ні? Ні, радуги немає. По чому ти бачиш? Ріпак квітне, жовтим отдає на полях. Щось не було, но обочини тут не косе, позаростали геть. Ні, тобі то здалося. Руського флага ніде тут немає. Ні, Путіна за ногу повісили, тілімпається, а руського флага ніде немає. У нас в Україні він не потрібний. Миколаївська область славиться такими дорогами славетними. Де наших флагів немає? Що за автомобіль? MAN TGX Євро 6. Effect Line. Розумієш? Зараз буде Прибужани, Прибужановський підйом.
Люди вже в річки плескаються, водички, напевно, тепла. 100% тепла. Хоча останні дні дощі були. Підйомчик цей. Поки вийдеш на цей підйомчик, розхід пального підніметься. Ні, я працюю на кар'єрі. Доставляю кар'єрну продукцію напряму від кар'єра. Связь гарна. Це добре. Тут зв'язок байдужий. Зв'язок байдужий і підйом тут байдужий. Блін, я, напевно, прикручу кондьор, а то щось в ноги холодно вже. Підписуємося на канал. 440 коней. 440 бітурбо. 440 коней, мановський двигун, дві турбіни. І інтеркулера немає, двойний радіатор і три теплообмінника. Я вже підписався, дякую. Здорово, що там в Воронежі? Двигун прям чудо техніки. Ти що? Їду до Одеси. Привіт, привіт, Юрій Козарук. Давно не був у Миколаєві, чесне слово, давно не їздив тою стороною. Зараз тут Веселіново дорогу підсипали повністю, просипали, можна їхати до Одеської області. А от де Одеська область, то там гарна дорога починається, то їздю сюдою, так що не скажу.
Що там в Миколаєві? Та щось і не дуже я хочу туди їхати. Пробки, тянучки. Так Миколаїв. Місто герой, місто корабелів, Миколаїв, одним словом. Майже во всіх постсовєтських країнах дороги не дуже. Це є доказом того, що совок так собі був. Досі ці країни очухатися не можуть. А які очухались, то Росія туди щупальця свої суне. Не дає людям жити. Не в себе дорог не строє, не нормалізує життя своїх людей і іншим не дає. Якось так. Справи добре, в тебе як? Я сам на КамАЗі работаю, сільхозник на уборке. Що ви там убираєте? Здебільшого. Пшеницю, ячмінь, соняшник. Щось зв'язок перехвалили. Почав лагати.